Мої шанування на каналі ТВі, як завжди, о цій порі телевізійна програма безкомпромісних репортерських розслідувань «Знак оклику». Чи причетний депутат-регіонал і кандидат у депутати від партії регіонів Антон Яценко до смертельної Д Т П під Уманню? І як в Україні працює тіньовий ринок з продажу хижих тварин? Про це й не тільки дивіться сьогодні у нашій програмі. В ній ми самі розставляємо потрібні знаки і головний знак оклику. Отже, дивіться сьогодні на ТВі. Криваве Д Т П із багатьма невідомими.
Ми бачили, що Антона Яценка пересадили весь п'ятсот п'ятдесятий клас і одразу.
Чи справді до автокатастрофи причетний народний депутат і кандидат Антон Яценко?
Я розумію, що дуже хочеться, щоб депутат Яценко був за цим кермом і вбив людину, але цього не було.
Що насправді бачили свідки резонансної аварії під Уманню?
Они говорили, что там находился Яценко в этой машине.
Тіньовий ринок ведмедів.
До тисячі доларів. Ну ти скажи, що з року в рік ціна міняється.
Чому міністр екології нічого не знає про підпільну торгівлю тваринами для Межигір'я?
Ніхто не продає нічого.
Генеральний секретар Ради Європи Торбйорн Ягланд висловив занепокоєння у зв'язку із ситуацією навколо каналу ТВі. Масові вуличні акції протесту проти тиску на наш канал пройшли по всій Україні у ці вихідні. Найбільш численним був мітинг у Києві на Михайлівській площі, який зібрав до трьох тисяч осіб. Це символічно сталося у суботу, восьмого вересня, у День міжнародної солідарності журналістів. Його відзначають у світі протягом півсторіччя, у день страти нацистами у сорок третьому році чехословацького журналіста, письменника, антифашиста Юліуса Фучика. Він став відомий всьому світу своєю книгою «Репортаж з петлею на шиї», написаною у застінках в'язниці. Власне, вуличний протест сьогодні – це остання наша зброя проти незаконних і масових відключень каналу кабельними операторами, що відбуваються під тиском Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Структури, яка має бути незалежним регулятором телерадіопростору, а насправді є такою собі кувалдою у руках влади, якою знищують незалежне телебачення в Україні. У резолюції мітингу містяться чіткі вимоги припинити репресії проти незалежних ЗМІ і тиск на журналістів, відновити мовлення ТВі у повному обсязі, відправити у відставку членів Нацради з питань телебачення і радіомовлення, припинити цензуру у ЗМІ і забезпечити мовникам рівний доступ до поширення телевізійного сигналу. Детальніше про акцію у сюжеті.
Понад шістдесят провайдерів кабельних мереж по всій Україні перестали транслювати ТВі. Лише за останній місяць телеканал втратив більше півтора мільйона глядачів. Керівництво каналу стверджує, тиск посилився з початком виборчої кампанії. Мета – знищити останній непідконтрольний владі телеканал. Генеральний директор Микола Княжицький каже, на провайдерів, які вимикають ТВі, чиниться тиск з боку Нацради.
Що далі слід очікувати, як Закрити влади каналу ТВі, це якраз найкраще це характеризує, так само, як і кримінальні справи проти колег з лівого берега, тиск на інших журналістів. Очевидно, що свободи слова повноцінної в нас немає, тому що якби була свобода слова, люди побудували демократію, а теперішня влада цього не хоче.
Натомість президент України Віктор Янукович на Всесвітньому газетному конгресі стверджує, проблему свободи слова журналісти надумали.
В Україні для преси немає заборонених тем. Достатньо прикладів, коли медіа відкрито повідомляють про корупцію, порушення прав людей та інші питання, які вважають значущими.
А це свобода слова від президента у дії. Головному редактору сайту «Українська правда» Олені Притулі охоронець заламує руки, в яких плакат з вимогою зупинити цензуру в Україні. У Міжнародний день солідарності журналістів представники мас-медіа йдуть на акцію протесту проти утисків ТВі і свободи слова загалом. Проблема зникнення будь-яких ЗМІ забирає в людей можливість отримувати об'єктивну інформацію, вважає телеведуча Ілона Довгань. Не всі громадяни України мають вільний доступ до інтернету, тому телебачення й досі залишається одним з основних джерел інформації для українського глядача.
Відрізають і не дають їм можливості почути всю повну, всю об'єктивну інформацію, щоб тільки вони чули там те, що треба, від тих каналів, у яких найбільше покриття. А там не завжди почуєш всю повноту інформації.
Марічка Падалко, ведуча телеканалу один плюс один, також прийшла підтримати колег з ТВі. Каже, солідарність журналістів виходить далеко за межі стін окремих редакцій.
Мені дуже приємно, що я тут зустріла інших колег з нашого каналу, які тут не працюють, а просто там з дітьми. Наш оператор прийшов тут просто побути поруч з колегами в такий непростий для них момент.
На акції можна побачити й політиків. Вони стверджують, прийшли підтримати свободу слова перш за все як глядачі та громадяни. До акції на підтримку каналу долучились і відомі українські музиканти.
Не можна закривати, е, як кажуть, рота тим, хто намагається говорити трошечки е, інші слова і висловлювати трошечки інші думки, які відрізняються від тих, які звучать на інших телеканалах.
Свобода або є, або її немає. От. У нас зараз е- суцільна видимість свободи слова.
Телеведуча та співачка Марічка Бурмака каже, що влада наступає на права людини з усіх сторін. Цензура на телебаченні – це лише один з проявів згортання демократії.
От зараз витискання каналу ТВі, який фактично, ну, позбавить людей знати правду.
І що наступне? Наступне інтернет, і наступна тоталітарна країна.
Журналісти заявляють, це лише початок. Будуть боротися, поки влада не припинить репресії проти телеканалу TVi. Всеукраїнська акція протесту на підтримку телеканалу відбулася у двадцяти містах України, у Житомирі та Харкові, навіть попри судові заборони. Люди, які нині підтримали наш канал, не усі глядачі TVi, але їм не байдужа свобода слова, бо вони дивляться у майбутнє.
Знак оклику у прямому ефірі на TVi. Продовжуємо програму. першого вересня під Уманню сталася загадкова дорожня транспортна пригода, в якій одна людина загинула, а троє потрапили до лікарні. Ваш покірний слуга із посиланням на джерела в ем ве ес і на інформацію черкаських онлайн-ресурсів ще вночі другого вересня повідомив на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook про причетність до кривавої автокатастрофи народного депутата і кандидата у депутати в Уманському виборчому окрузі номер двісті Антона Яценка. Парламентарій, відомий своєю діяльністю у скандальній тендерній палаті, пройшов до Верховної Ради за списком БЮТ, але згодом перебіг до партії регіонів і нині вже у такій іпостасі бореться за голоси уманчан. Антон Яценко переконує, що його зовсім не було на місці автокатастрофи і погрожує мені судом. Знак оклику, у свою чергу, веде власне розслідування цієї аварії. Його перші результати у сюжеті Дениса Бігуса.
Траса Київ-Одеса. Тут у суботу, першого вересня, сталася аварія за участю представницького «Мерседесу джі ель п'ятсот» та непредставницької «Деу Нексія». Д Т П з багатьма, дуже багатьма невідомими і одним відомим.
Я ніякому Д Т П участь не брав, не був свідком Д Т П, не був потерпілим Д Т П.
Народний депутат та відомий майстер тендерних схем Антон Яценко проводить другу на день прес-конференцію. Мета – переконати журналістів, що до Д Т П поблизу Умані, яка входить до його двохсотого виборчого округу, він не має жодного відношення. Адже саме про причетність Яценка, та навіть більше, про те, що нардеп був за кермом «Мерседесу», повідомив одразу після аварії черкаський онлайн-ресурс «Про головне».
Чую такий удар, тут же ж машин повно в мене стоїть. Удар! І я тако виглядаю, тільки стовп пилі аж туди. І зразу стали ос- зупинятися автомобілі. І він його прямо посеред, посередині так і влупив, і аж туди, там метрів, мабуть, бо ми вчора заміряли десь метрів вісімдесят п'ять. Він його толкав аж, коротше, як скорость була така, ну, нормальна скорость, кілометрів сто вісімдесят, може, він йшов.
Заправник А З С, біля якої трапилась аварія, Анатолій Папушний розповідає, що Д Т П сталося за кілька секунд після виїзду «Нексії» з заправки.
Водій легковика Дмитро Гуртовий заблукав та заїхав на А З С запитати дорогу до Черкас. Виявилось, що їхати потрібно в протилежному напрямку, тож хлопець одразу після виїзду з заправки вирішив розвернутися, попри заборону розвороту. В лівій смузі у Нексію врізався «Мерседес». Удар прийшовся на дверцята водія. Гуртовий загинув. Троє його друзів, які знаходились у салоні, потрапили до лікарні. Батько Марини Босенко, яка сиділа поруч із водієм, а нині лежить у комі в Уманській лікарні, розповідає, камери спостереження А З С зняли аварію. Її навіть один раз показали родичам постраждалих у Д Т П, проте зняти копію не дозволили. Василь Миколайович зазначає, на відеозапису не один, а два позашляховики.
Я смотрю на вот эту камеру, появляются два джипа черных, идут они клином. Вот я их только увидел, сразу перекидываю зрение сюда. Дима пошел на разворот и моментально удар. Дима, да, разворачивался в неположенном месте. Но если бы они не шли с такой большой скоростью и не таким же клином, он мог бы избежать аварии по-любому. Я не спорю, я сам водитель, я знаю, но если ехал, это не меньше ста шестидесяти он ехал по этой трассе. И плюс, наверное, где-то отвлекся, потому что тормозного пути, ходил по асфальту, смотрел, тормозного пути вообще нету.
Саме до другої машини і пересіла людина з депутатським значком. Про її присутність на місці подій говорять і очевидці, і постраждалі. Зокрема, пасажирка Нексії Катерина Буц.
Бачила, значок був депутатський на піджаку.
Один зі свідків навіть прямо називає ім'я депутата.
Ми бачили, що Антона Яценка пересадили весь п'ятсот п'ятдесятий клас і одразу поїхали в сторону.
Натомість Антон Яценко на підтвердження своєї непричетності показує довідку з міліції, виготовлену за один день, у неділю, на наступний день після аварії, за підписом самого начальника М В С України у Черкаській області, генерал-майора міліції Валерія Дернового. Того самого Дернового, який дві тисячі шостого року був засуджений і одразу ж амністований за фальсифікацію скандальних виборів мера Мукачево у квітні дві тисячі четвертого року. Тоді Дерновий був начальником Мукачівської міліції та прямо виконував злочинні накази про фальсифікацію виборів на користь провладного кандидата. Та навіть якщо довіритись довідці Дернового, залишається питання, хто ж була та людина з депутатським значком на місці Д Т П за п'ять кілометрів від Умані, центру виборчого округу, де балотується Яценко, у машині, яка належить сестрі депутата Яценка.
Дійсно, Mercedes-Benz п'ятсот п'ятдесят джі ел належить моїй родичці одній, але я до нього ніякого відношення не маю.
Инспектор ДАИ просто, ну, вот как бы в дружеском разговоре, скажем так, да, просто вот невзначай, пока идет процесс, э, дал следующее объяснение, что э, а вы знаете, что ну, собственник этой машины наш депутат Яценко. Нет. А вы знаете, что его сестра пострадала, увезли ее в больницу?
На, ну, то есть, как бы, да, вот она головой разбила лобовое стекло, и как бы неизвестно, что с ней, сотрясение, не сотрясение.
Ірина Грачова та Володимир Олексієв провели на місці аварії майже всю ніч. Володимира, власника евакуатора, викликали майже одразу, щоб розтягти автомобілі та вивезти їх з місця Д Т П. Розповідають, коли прибули на місце, номери з «Мерседесу» були вже скручені, а представники Яценків переконували даїшників відвести машину до Києва.
Они давили на водителя, они давили на следователя, они давили на работников ГАИ, которые составляли акты.
Коли з'ясувалося, що водій Нексії помер у лікарні, перевозити «Мерседес» до Києва заборонили, але і за правильним місцем призначення на штрафмайданчик машина не потрапила. Після аварії «Мерседес G L п'ятсот п'ятдесят» довго возили містом, але на жоден зі штрафмайданчиків він так і не потрапив. Зрештою, його сховали ось тут, у дворі районної міліції та районної прокуратури. Он він стоїть накритий брезентом та виблискує рейлінгами. Але чому він знаходиться там, саме тут? Чому він не потрапив на штрафмайданчик, пояснень немає. У прокуратурі такий дивний прихисток віп-машини учасниці смертельного Д Т П пояснюють тим, що на майже порожньому штрафмайданчику нібито немає місця. І дуже нервово реагують на спроби хоч трохи ближче, аніж з даху сусіднього будинку, роздивитися автівку. Привезли сюди.
Ну, може, він і тут стоїть.
Так. А де я, ну просто от ми там піднялись на сусідній дах, подивились, позазирали, його ніде немає. Знаєте, я просто хоч сфоткаю, що ли.
Та, та не треба фотки. Ну я ж вам.
Ну просто фотку сделаю.
Ну я ж вам кажу, що не треба. Ну я ж не даю вам дозвіл.
Ну, ч...
Ну для чого це?
а чого ви так нервничаєте?
От.
Вирішивши долю автівки, у родині Яценка вирішили потурбуватись знову ж таки про стан «Мерседесу». І батьки загиблого Дмитра Гуртового, і самі пасажири «Нексії» розповідають, вже наступного дня після трагедії до них приходили представники протилежної сторони з одним єдиним питанням – хто буде відшкодовувати пошкодження?
Никто не интересуется твоим здоровьем, не интересуется, кто был за рулем, почему так случилось, когда деньги дадите за то, что джип повредился.
Иск. Иск на машину требовали. Ну, кто будет выплачивать иск? Да. Да, с иском адвокат.
Та у тому, що з «Мерседесом» сестри депутата Яценка усе буде гаразд, немає жодних сумнівів. Якщо потрібно буде, черкаська міліція генерала Дернового його на руках до Києва донесе. Саме так, як колись київські даїшники штовхали яценківський «Бентлі Континенталь» вартістю майже сто вісімдесят тисяч євро. Влітку дві тисячі десятого року у самому центрі столиці Антон Яценко, перебуваючи за кермом «Бентлі», зіштовхнувся із автомобілем «Лада». Того разу питання вдалося вирішити просто на місці. Але після Уманської аварії знак оклику мало не щодня отримує нові свідчення присутності Антона Яценка на місці подій. В наступному випуску ми покажемо нові деталі.
Як стало відомо знаку оклику, у Києві затримали Ігоря Осипенка, колишнього начальника управління культури і туризму Київської облдержадміністрації, екс-депутата Київської облради від партії регіонів. Наприкінці червня ми показували розслідування корупційних діянь цього діяча, наближеного до губернатора Київщини Анатолія Присяжнюка. Як відомо, Ігоря Осипенка засудили до дев'яти років тюрми за хабару двісті сорок тисяч доларів США. Антикорупційну спецоперацію проводила ес бе у. Але незважаючи на те, що судовий вердикт вступив в законну силу, Ігор Осипенко до останнього часу перебував на волі. Схоже, таке зухвальство не обійшлося без втручання високопоставлених покровителів хабарника. Ось відповідь на запит знаку оклику від головного слідчого управління ем ве ес. У ньому чорним по білому. Осипенко ухиляється від виконання вироку, його оголошено у розшук. Шукають оперативники Деснянського райвідділу столиці. І от зрештою Ігоря Осипенка знайшли. Знак оклику пильнуватиме за розвитком цієї історії, адже є серйозні підозри, що незважаючи на те, що вирок вступив у законну силу, чиновника-корупціонера і чиновник-корупціонер має бути у тюрмі, а не на волі, його спробують відмазати високопоставлені покровителі. Залишайтесь на TVi, реклама мине швидко. Знак оклику у прямому ефірі на каналі TVi. Продовжуємо програму. Тіньовий бізнес на бурих ведмедях. У середині літа знак оклику показав сюжет про зворушливу історію ведмежати Насті, яку незаконно продали з Луцького зоопарку до приватного звіринцю на Вінниччині, де утримували у поганих умовах. Тоді на захист тварини від жорстокого поводження піднялися чимало активістів та журналістів. Знак оклику продовжив розслідування і з'ясував, тіньовий ринок торгівлі хижими тваринами в Україні процвітає, а Міністерство екології нічого з цим не робить. Зокрема тому, що жорстоку моду утримання тварин у приватних звіринцях освячено на найвищому межигірському рівні. Про це детально Тетяна Шустрова.
Долею маленької бурої ведмедиці Насті, яку відірвали від мами і відправили за чотириста кілометрів заробляти гроші, переймалася майже вся країна. Після того, як ми розповіли цю зворушливу історію, тваринкою зацікавились чи не всі центральні мас-медіа. А тому разом зі знаком оклику на порятунок ведмежати вирушили багато наших колег. Як ми і обіцяли, Настю знайшли та конфіскували. Та до цих приємних хвилин маленькій страждальниці довелося пережити справжній шок. Настя народилася у Луцькому зоопарку на початку дві тисячі дванадцятого року. одинадцятого травня у віці чотирьох місяців, за ведмежими мірками це ще немовля, її силоміць відірвали від мами. На цьому приголомшливому відео видно, як малюка жорстоко кидають у дерев'яний ящик. Відчайдушний крик маленької Насті, благання про допомогу і звіряча байдужість дорослих людей.
Мама ведмедиця Маша від розпачу кидається зі сторони в сторону, метушиться, але нічого не може вдіяти. Клітку скручують металевим дротом, кидають на заднє сидіння легкового автомобіля і відвозять у невідомому напрямку. Директор Луцького зоопарку Володимир Гончаров факт продажу Насті спершу заперечував. Казав, що тварин у приватні руки тут не передають.
Я не хочу связаться с этими деньгами, потому что <laughs> деньги – это не то абсолютно. Для нас самое главное, чтобы отдать медвежонка в хорошие руки, профессиональные руки. Вот у нас киевский цирк стационарный, он постоянный наш клиент.
Однак, як з'ясувалося, у цьому звіринці тварин ладні віддати будь-кому охочому, були б гроші. Це підтвердила заступник директора Луцького зоопарку Людмила Денисенко. Сприйнявши кореспондентів за платоспроможних клієнтів, вона озвучує ціни.
До тисячі доларів.
Uh, to one thousand dollars.
One thousand dollars. Wow. Wow.
Ну ти скажи, що з року в рік ціна міняється, тому що чи є на ринку, е, скільки, рожда, е, скільки народжується на, в зоопарках України, і тоді вже варіюється ціна. Якщо може бути більше, що минулого року ми по триста доларів продавали, тому що не могли знайти клієнта. Цього року там от вже більше, от мало дівчаток, оця дівчинка, то вона має більшу ціну. Розумієш?
двадцять п'ятого травня маленьку Настю знайшли на Вінниччині за майже чотириста кілометрів від місця її народження у гайсинському приватному звіринці на території ресторану. За два тижні розлуки з мамою тваринка стала замкненою і агресивною. Стрес перетворив її з лагідної плюшевої істоти на справжнього хижака. Коли ж тварина заспокоюється, її виймають і змушують працювати. Настя служить для розваг. Вона фотомодель для туристів. Діти підгодовують її і залюбки з нею фотографуються. Однак мало хто здогадується, що в цю мить Настя потребує не морозива, а материнської турботи. В природі ведмежата живуть разом з ведмедицею до двох років. Якщо їх розлучити у дитячому віці, вони страждатимуть до кінця своїх днів. Адже лише мама може навчити тваринку, як пристосуватися до життя, захистити та прогодувати себе. Залишати Настю у небезпеці ми не могли. І разом з зоозахисниками подалися до Гайсина на порятунок ведмежати. Те, що ми там побачили, просто шокує. Тісна клітка, прути якої впиваються в лапи, повний зневіри та відчаю погляд і дерть замість нормальної їжі.
Ну, взагалі її підгодовують, да?
Конечно, вона хорошо їсть. Вона,
А, від, а відвідувачі морозиво дають?
да. Не, не багато там, ну, ну дають.
Ну, багато нельзя, він скаже, залишено нельзя.
Умови, в яких утримується Настя у цьому приватному гайсинському звіринці, надзвичайно погані і не відповідають природоохоронним нормам. Тварині тут замало місця, оскільки в неї діарея, очевидно, її надзвичайно погано годують. А ще їй спекотно і почувається вона погано. Та чи зможемо ми забрати її сьогодні до мами, це ще питання, адже в звіринці відсутній його директор, а без нього це зробити буде надзвичайно складно. Як з'ясувалося, директор звіринцю зник недарма, знав, що на нього полюють і журналісти, і екологи.
Справа в тому, що у нас дана згода на перевірку цього об'єкту, ну так як ми не можемо знайти власника даного зоопарку, то ми так само сидимо, чекаємо вже другу добу його тут. На даний момент він не з'являється.
Між тим Настю взялися оглянути ветеринари. Їхні висновки невтішні.
Uh, now I checked the bear Nastia. In general, she uh, have problem with the mouth.
Настя у поганому стані. У ведмежати карієс, через погане харчування майже всі зуби зіпсовані.
She have erosion. Uh, they have teeth caries.
У тварини розлад шлунку.
It was not proper nutrition, very clear in the last weeks.
Ми дали їй антибіотики і вітаміни. Я маю поінформувати Міністерство екології про стан Насті для того, щоб вирішити, яким буде наш наступний крок.
Very bad. She have diarrhea, digestion problems. So we treat her with vitamins, antibiotic. We give uh, prophylaxis vaccine.
Міністерство дає згоду. Незважаючи на відсутність директора звіринцю, акт вилучення підписується, а тварина конфіскується. Настя повертається до Луцька. Її мама, ведмедиця Маша, спантеличена і не приймає малюка назад, але й не відштовхує. Зоозахисники сподіваються, що хеппі-енд ще попереду. У Міністерстві екології та природних ресурсів погоджуються, ситуація з бурими ведмедями в Україні катастрофічна. Їх лише чотириста і страждають майже всі, крім шістьох пенсіонерів, котрі живуть в спеціально створеному для них парку «Синевір» на Закарпатті, говорить директор департаменту заповідної справи Віктор Канцурак.
Ще більша проблема те, що дуже багата кількість цих тварин, вона знаходиться в неволі. Ну, так сталося, що прийнято зберігати цих тварин і в, як в зоопарках, так і, може, вже десять-п'ятнадцять років почали е- утримувати їх в барах, ресторанах, тобто на розвагу публіки е, в дуже жахливих умовах.
Однак голова екологічного відомства Едуард Ставицький чомусь дотримується протилежної думки. Каже, що для всіх бурих ведмедів в нашій країні життя малина.
Я впевнений, що зараз жорстокого поводження ніякого немає. Ви знаєте, що в нас є в Синевірі, де вони зараз знаходяться, там дуже поводяться з ними добре. Запрошую, подивіться самі.
Тобто ситуація зараз під контролем?
Повністю під контролем.
І тварин не продають?
Ніхто не продає нічого. Так.
Дивно, що керівник міністерства та його підлеглі не мають спільної думки щодо проблемного питання. Щоб з'ясувати, хто з них говорить правду, ми вирішили провести наочний експеримент. Вирушаємо до Харківського зоопарку, одного з найстаріших в Україні. Як йдеться на офіційному сайті цього звіринцю, бурих ведмедів тут утримують вже сто років. Зараз в зоопарку живуть четверо тварин. З наміром придбати ведмежа звертаємось до дирекції. Довго вмовляти не довелося.
В принципе, да, есть у нас.
Бурого медвежонка.
Ну, медвежонка нет. Двухгодичный. Двухгодичный. Двухгодичный медвежата, да, двухгодичный медвежата.
Двухгодичные. Это еще маленькие они считаются?
Ну, то взрослый, ну, почти взрослый медведь, самцы причем. Есть э, двухгодичный, есть э, пятнадцатилетняя самка.
Угу. А, это бурые именно. И в какую стоимость они?
Ну, где-то порядка тысячи долларов. Где-то так. А тысяча долларов.
За легендою журналістів «Знаку оклику», ведмежа ми маємо намір придбати для приватної колекції, і воно поїде жити в Житомир. Наприкінці року самка народить, і тварину можна буде забрати. Ми у Харківському зоопарку. Дитинчат бурих ведмедів тут нам погодилися продати від однієї тисячі доларів. Отже, незважаючи на резонансну історію з Настею, працівники українських зоопарків продовжують нелегальну торгівлю дикими тваринами, і жодні екологічні інспекції їх не лякають. А тому, виходить, міністр екології або дивиться на світ крізь рожеві окуляри, або взагалі не володіє ситуацією. Між тим бурі ведмеді продовжують страждати, слугують приманками для клієнтів, часто стаючи справжніми алкоголіками, бо у звіринцях при ресторанах їх споюють горілкою та пивом. Тваринам нерідко вибивають зуби, аби вони не кусалися, і використовують як фотомоделей. Життя таких, як правило, недовге. Через те, що утримувати дорослих ведмедів надзвичайно дорого, ведмежат просто вбивають, коли їм виповнюється один рік.
Понад сто ведмедів живуть у жахливих умовах.
Brutalen Methoden werden transportiert. Die Bären werden manchmal umgebracht nach einem Jahr alt, weil die sind nicht mehr zu brauchen.
На жаль, це такий бізнес. Тварини існують для того, щоб люди з них сміялися.
А ще в нашій країні цих тварин використовують як об'єкт для тренувань. Саме так було із сумнозвісним луганським ведмедем Потапом, на якому шліфували хватку собаки місцевого клубу «Барс». Зашморг на шиї Потапа не послаблювався з дитячого віку. Відтак, коли тварина виросла, нашийник розрізав шкіру і впився у м'язи, від чого шия постійно гнила і кровоточила. Однак на особливу увагу все ж таки заслуговують приватні елітні звіринці. Мати такий в себе на обійсті вважає за потрібне кожен пристойний можновладець. І не дарма. Адже приклад подав сам глава держави. Як пише газета «Сьогодні», на території резиденції Межигір'я, де мешкає Віктор Янукович, є зоопарк, в якому утримуються поні, павичі, страуси, дикобрази і навіть кенгуру.
Чи багато бурих ведмедів в такому відомому приватному звіринці на території Межигір'я є?
<laughs> Ну, я там сам особисто не був, тому мені це невідомо.
Це запитання ми поставили Едуарду Ставицькому не випадково. У дві тисячі сьомому році нинішній міністр екології очолював НАК «Надра України» і був саме тією людиною, яка передала Межигір'я у власність Віктора Януковича, відчуживши резиденцію в держави. Такий крок не залишився непоміченим, а тому після цієї угоди на Ставицького чекав карколомний кар'єрний злет. Зараз він очолює екологічне відомство. Та судячи з того, що міністр не орієнтується в актуальних питаннях, що бентежать не лише українську, але й міжнародну природоохоронну спільноту, екологічні проблеми його не обходять. А тому не виключено, що використовувати бурих ведмедів для розваг в нашій країні будуть ще безкінечно довго, штовхаючи нас усіх у дике середньовіччя.
На сьогодні це все. Наступні історії зі знаком оклику дивіться вже за тиждень. Пропонуйте свої, найцікавіші побачите у нашій програмі. Пишіть нам на електронну пошту, спілкуйтеся з нами на YouTube та Facebook. І не забувайте, ми за вашою допомогою розставляємо усі потрібні знаки і головний знак оклику. Я передаю естафету у жанрі журналістських розслідувань Наталії Седлецькій із її програмою про державні закупівлі «Тендер Ньюс».